Привіт! Сьогодні буде обзор, що мені приїхало із Піндуодуо. Перше, це ось такий чудовий, дивіться, <clears throat> блокнот з Гаррі Поттером. Бачите, який він красивий, як переливається. Ось, бачите, розпакував я його. Перше нас зустрічає ось такий красивий квиток на платформу дев'ять і три четверті. Бачите, Лондон, Хогвартс. Бачите, він таким золотим зроблений обрамленням, дуже красивий. Наступне у нас це ось така карта. Дивіться, з Гаррі Поттера теж. Величезна, бачите, вже в кадр не вміщається. Покажу мені більш детальніше, щоб робити наші шалості. Ось бачите, тут написано, хто де знаходиться. Ось дивіться, яка прикольна карта. І наступне ще дається такий пакер, <clears throat> пак стікерів. Бачите, ГарріПоттер. Ось такі. Бачите, Фенікс, шарф з Гаррі Поттера. Красивий. І ось такий наш блокнот. Бачите, ззаді він такий. У нас тут Хаффлпаф зараз. Відкриваємо і нас зустрічає ось так красиво, дивіться. три де значок. Тут написано по-англійськи ГарріПоттер. Далі ось таке лого Хогвартсу. І ось така картинка, бачите, Хогвартсу. Тут ми можемо вписувати дату. І тут з чого все почалось. ГарріПоттер і філософський камінь, бачите? Можете щось записувати, бачите, такий. І тут кожна частина має під свої фото. Зараз знайду. О, бачите, ГарріПоттер і скрита кімната. Ось бачите, Добі і ГарріПоттер де б'ється з Василіском. Ось тут фото, як він Василіска вбив. Бачите. Хочу вам тут повністю показати, він дуже цікавий, красивий. Бачите, Добі. На кожній сторінці є щось своє. Бачите, третя частина Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Це всі такі фото красиві, бачите, тут. Дуже красивий блокнот, бачите. Як вони ходили тоді в місто, слідкували. Ну і там ще далі покажу. Такі ще є. Ось дивіться, просто краса. Четверта ГарріПоттер і Кубок вогню. Дивіться. Ось їхнє фото. Бачите.
ГарріПоттер і Орден Феніксу. Теж тут Волдеморт, ще ім'я не можна називати. Ось. Бачите. Далі у нас іде Принц Полукровка. Тут ще у нас іде в комплекті, бачите, такі дві красивих закладочки. І вже останнє хочу вам показати. О, дивіться. Мертві реліквії. Ось такий блокнот, бачите. Ось так він виглядає. Як на мене, дуже красиво, дивіться. Все закривається на магнитику, бачите. Дуже красиво, як на мене. Тут у нас по Гаррі Поттеру вітає ось таке величезне лего. Наш кадр не поміщається. Ось така сова буде. Бачите, вісім років плюс і дві тисячі сімсот деталей. Ось таке лего. Зараз почну розпаковувати. Ось так він виглядає. Якщо бути очевидним, то більше того пафосу. Дивіться, скільки пустого місця в тій коробці просто. Ось таке. Ось така у нас фігурка. Тут детальки, тут детальки. Це, як я розумію, фігурки, бачите, вони взагалі мікро маленькі. Тут, тут. А це, скоріше за всього, наклейки, так. Бачите, наліпки на сову. Ось всі. Ось таке у нас меню, щоб складати лего. Бачите. Якщо ми все складемо, вийде у нас ось така сова. Бачите. І з листом, який принесла Гаррі Поттеру, що йому потрібно відвідати Хогвартс. Ось таке. Ось такий наборчик. Прикольний. І ще приїхала ось такий пакуночок. Ось такий, бачите, мішечок. Хто вже здогадався, що це? Відкриваємо його. І у нас тут три монетки з Гаррі Поттера. Пам'ятаєте, як вони? Секунду, щось не... Ось дивіться, яка. Перша монетка. Друга. Вони всі такі, знаєте, важко. Видно, що метал є такі важкуваті даже. І ось третя. Сама маленька. Тут така, бачите, козочка намальована. Ось такі три монетки у нас приїхали. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.